Усім добрий день. Підготовлюю прицеп, все вже підготовив і до сушки, як бачите, у нас кошмарні дощі. Потрібно вибирати гарбуз. Відірвав борта, возив паї, вуха повідрізав, переробляю, щоб наглухо було. Є ще одна задумка, пізніше все буде видно. Сьогодні в нас більш-менш погода, тому хочу якусь кількість гарбузів забрати, бо гниють, біда. Тому будьте з нами, продовжуємо. Мішай, мішайте, я відео. Третій день робіт. Вже два рази сушку ми прибрали. Наше насіння.
Три мішки. Е, буду переробляти, перегороджувати сушилку, робити менше секцій. Дві відкину. За великий об'єм не дає пушка е, такої сили температури, щоб все це обдути. За велика сушилка. Перегороджу і попробуємо ще раз, тому що вночі сушу, приходжу, то приходиться перекидати з місця на місце це все діло. Будемо далі це все додумувати і устраняти недоліки. Пушка газова на десять кіловат. Працюємо далі. Закінчення робочого дня. Якби разом все порахувати четвертого. Ось це я вже переділив на дві часті. Працює сушка. Це доходить вчорашнє насіння. Десь два мішка тут, плюс-мінус. Ось так. Наш міні-гарбузовий комбайн. Після роботи ще не поприбирали, не позбирали. Дещо його допрацювали, що він сам вигружає насіння. Ось так залишилося. Завтра все почистимо, переведемо до ладу. Мотор трьох кіловатний, перекинутий на двісті двадцять через конденсатор. Е, ну, проста система, я вже його показував. Такі лопасті, там отвір. І вигружає в чан з водою одразу на промивку. Е, запрошую всіх у свою, у нашу групу Viber. Там кипить життя, люди обмінюються інформацією, долучайтеся. Будемо працювати і разом щось нове придумувати, обмінюватися інформацією, підказувати один одному у фермерському, у фермерській діяльності. Ну що ж, робочий день закінчився. Е, загружений прицеп. Тут я вам на початку показував такі шпильки, навіскою піднімається, вибиваються кілочки, і гарбуз з нього сам викочується. Така невелика хитра задумка, але набагато швидше. Всім дякую, всім щасливо!